шістнадцяте листопада, п'ятий день міжнародної аграрної виставки «Agritechnica двадцять двадцять три», місто Ганновер, Німеччина. Тримаємо економічний фронт України. Кожна витрачена гривня на закупівлю дронів за кордоном повертається в Україну завдяки експорту української техніки заводу Кобзаренка. Найбільший український стенд під майористим прапором. Сім одиниць техніки, три тисячі розданих каталогів за п'ять днів. Переговори з міжнародними партнерами і нові ринки: Канада, Нова Зеландія, Португалія, Словенія і Англія. Німецьким дилером задекларовані сто сорок одиниць техніки на наступний рік, що дає плюс сорок відсотків до цього року. Нагадуємо світу, що війна не закінчилась нашим П Б Н п'ятдесят в мілітарі дизайні на гусениці. Допомагаємо зменшити вартість логістики зерна в Європі завдяки нашій розробці Р В М сто вісімдесят для розвантаження вагонів. Входимо в тісний ринок будівельних причепів, де домінують німецькі виробники з нашим Т С П дванадцять. Наша новинка З П М з боковим шнеком, яка задовольнить потреби вимогливих європейських клієнтів. Підтверджуємо високу якість виконання техніки нашим Т З П двадцять сім з навозорозкидачем. Приємно потішила німецька сім'я, яка прийшла сказати теплі слова стосовно нашої техніки. Вони мають чотири П Б Н тридцять, сказали: "Дякуємо, це топ-машини". Розширюємо пакет замовлень, створюємо нові робочі місця в Україні. Гордо заявляємо: Made in Ukraine. Працюємо на перемогу. Слава Україні!